Людина ніколи не знає, що з нею буде і де вона опиниться через рік. Та що там через рік? Ми не знаємо, що з нами буде завтра чи через годину. Ото й Лариса, якби їй рік тому сказали, що вона залишить свій рідний Маріуполь і опиниться у Львові, не повірила б. Хоча побувати в цьому древньому і загадковому місті мріяла з дитинства, коли їй до рук потрапив фотоальбом, присвячений місту Лева. І от тепер вона з дочкою і кішкою живе у Львові, щоправда, в орендованій квартирі, працює в бібліотеці і дивується з витребеньок долі. Два невдалі шлюби не вбили жінці природного оптимізму, щирості і любові до людей. І вона все ще сподівалася зустріти врешті чоловіка, з яким можна було б розділити не лише другу половину життя, а й радощі, біди, думки, мрії. Хоч, здавалося би, дві невдалі спроби побудувати міцну люблячу родину мали б відбити в ній охоту робити третю спробу. Хтось і один раз обпікшись, більше не намагається звити сімейне гніздечко. Але це не про Ларису. Просто вона ще не зустріла свого чоловіка. Говорила вона, коли в колі подруг чи співробітників мова заходила про родину, викрутаси людських доль і таємниці сімейного щастя. «А два твої чоловіки хіба не були твоїми?» – запитували здивовані подруги. Попервах здавалося, що так. Оце саме той, з яким будемо жити довго і щасливо. І помрете в один день, піджартовував хтось. Ні, якраз про смерть я не думала, ображено відповідала Лариса. Я думала про життя. З першим чоловіком, його звали Віталій, вони були однокласниками. Шкільна дружба і закоханість увінчалися раннім шлюбом. Щойно закінчивши перший курс університету, а Лариса і Віталій разом вступили на історичний факультет, вони одружилися. Через півроку народилася Вікторія. А далі романтика першої закоханості перетворилася на сімейні будні. Лекції, семінари, курсові і сесії потрібно було поєднувати з вихованням донечки. Звісно, Ларисі було важко, хоча її мама допомагала чим могла. Але на той момент, коли вона закінчувала університет, молодий чоловік вже досить таки втомився від подружнього життя. Коли однокурсники збиралися на вечірки, відзначали закінчення сесії, гуляли веселими юрбами нічним містом, Лариса і Віталій змушені були бігти додому, де їх чекали Василина Андріївна, Ларисина мама, І маленька Вікторія. Я майже не відчув смаку студентського життя, сказав якось Віталій. Воно пройшло повз мене. Лариса нічого не відповіла, лише запитально глянула на чоловіка. Той відвів погляд. Ще кілька років після закінчення університету минуле наче за інерцією. Донечка підросла, дитячий садочок, потім школа. Лариса і Віталій навіть не помітили, як зі щасливого молодого подружжя перетворилися на співмешканців. Першим дзвіночком, що не все гаразд в їхньому маленькому королівстві, стали пізні повертання Віталія з роботи. Він працював екскурсоводом і за сумісництвом заступником директора з господарських питань у Маріупольському краєзнавчому музеї. То підготовка до якоїсь ювілейної виставки, то якісь наради, то ще якісь термінові невідкладні справи. Лариса почала розуміти, що скоріш за все тут зовсім інша причина, і назва тій причині – інша жінка. Коли Віталій знову повернувся з наради, мало не опівночі, Лариса вирішила поговорити з чоловіком відверто. «Зізнайся чесно, у тебе з'явилася коханка», – почала вона без передмов, щойно Віталій переступив поріг їхньої квартири. Це було настільки несподівано, що чоловік навіть не встиг обуритися чи заперечити. Він просто дивився дружині в очі, а в тих очах була ствердна відповідь. Лариса все зрозуміла і спокійно сказала: «Ну то навіщо ці побрехеньки про наради і виставки? Зізнайся чесно, і край». Вона сама дивувалася, наскільки врівноважений і спокійний в неї був голос. «Ну, зізнаюся», – нарешті промовив Віталій. «Дозволиш ще цю ніч переночувати вдома, чи відразу виженеш?» «Ночуй, звісно, виганяти тебе не збираюся, але жити з брехуном теж не буду». Я це знав, приречено промовив чоловік. Тому й не зізнавався тобі, бо розумів, що це буде кінець для нашої сім'ї. До того ж, попервах я думав, що це лише флірт, легенька інтрижка, нічого серйозного. А тепер ти так не думаєш? Тепер уже пізно щось думати. Вона вагітна. Прекрасно. Лариса мало не розсміялася. Ну тоді тобі терміново потрібно розлучитися зі мною, щоб одружитися з твоєю вагітною легенькою інтрижкою. Тобі смішно? Віталій був шокований реакцією дружини на цю новину.
Ну не плакати ж мені. Лариса увійшла в роль байдужої і зверхньої дружини, яка от-от стане колишньою дружиною. Це нічого не змінить, правда? Чи я сміятимусь, чи плакатиму. Живіт у твоєї коханки рости не перестане. Припини. Для Віталія це вже було занадто. Гаразд, вже пізно. Іди, ночуй, а завтра можеш подавати на розлучення. Я все підпишу. Так у неповні двадцять п'ять років Лариса залишилася сама з донькою першокласницею, яка не могла зрозуміти, чому татко від них пішов. А через рік до них в школу, де Лариса викладала історію, прийшов новий учитель математики. У свої тридцять два Олег Петрович виглядав на всі сорок. Чи то рання сивина додавала років, чи якась втома в сірих очах, чи ще щось невловиме. Але познайомившись з новим колегою ближче, Лариса була здивована, що він лише на шість років старший за неї. Згодом з'ясувалося, що Олег теж розлучений і має п'ятирічного сина, якого дружина забрала зі собою до Києва, куди переїхала, одружившись зі своїм давнім другом дитинства. Про це Лариса довідалася від своєї подруги Юлі, вчительки географії. Юля знала все і про всіх. Звідки – питання десяте, але щось приховати від допитливої і проникливої Юльки було важко. Коли Олег з Ларисою почали зустрічатися не лише в школі, Юля теж про це довідалася першою. Приховувати свої стосунки від колег не було сенсу, тому вони не надто й крилися. А під час літніх канікул, коли вони, взявши Вікторію, поїхали на відпочинок в Одеську область, Олег запропонував Ларисі одружитися. Новий навчальний рік вони розпочали в статусі чоловіка і дружини, а Вікторія отримала нового тата, якого відразу прийняла і полюбила. Але і цей шлюб тривав недовго. Через три роки, розлучившись з другом дитинства, з Києва повернулася перша дружина Олега. І, звісно, вирішила відновити стосунки з колишнім чоловіком. Те, що в нього вже інша сім'я, Інну не надто хвилювало. Вона вважала, що має повне і абсолютне право повернути собі те, що колись їй належало. В її маніпулятивній і загарбницькій політиці чималу роль зіграв син, який тата не забув і дуже любив.
І Олег здався. Він звільнився зі школи, розлучився з Ларисою і знову одружився з Інною. Лариса вже вкотре змушена була збирати себе докупи і починати все спочатку. Але тут сталося те, що змінило чи навіть поламало долі сотень тисяч людей. Сталася повномасштабна війна. Лариса, добре знаючи не лише світову історію, а й новітню історію України, не стала чекати, коли її рідне місто захоплять окупанти. За кілька годин, зібравши все необхідне, помістивши кішку в переноску і довіривши її Вікторії, жінка з донькою і кішкою покинули Маріуполь. Важка і виснажлива вимушена подорож до Львова тривала п'ять днів. Але принаймні про розбомблений драмтеатр і героїчну оборону Азовсталі Лариса дізнавалася уже з новин у телеграмі. Її боліло все, що відбувається з багатостраждальним Маріуполем. І в якийсь момент вона заборонила собі дивитися новини, бо боялася, що її психіка не витримає, а в неї ж дитина і кішка. Зовсім чужі люди допомогли Ларисі знайти і орендувати квартиру на вигідних умовах. Вона мала сплачувати лише комунальні послуги. А одного весняного дня, гуляючи центром Львова, Вікторія потягнула маму до людей, які плели маскувальні сітки прямо на вулиці. Лариса з донькою теж взялися плести разом з усіма. Розговорилися з жінкою на ім'я Ольга, яка показувала, як правильно сплітати стрічки. І та розповіла, що в бібліотеці на площі Ринок з двадцять четвертого лютого плетуть сітки, а долучитися може кожен охочий. Так Лариса з Вікторією опинилися в людському бібліотечному вулику, де не лише плели сітки, а й збирали допомогу для фронту, проводили усілякі акції та майстер-класи. Майже місяць Лариса з донькою щодня приходили в бібліотеку, яка паралельно діяла як волонтерський центр. Плели сітки, допомагали чим могли бібліотекарям і волонтерам. Познайомились і навіть потоваришували з такими ж, як і вони самі, вимушено переселеними особами з Бердянська, Херсона, Нової Каховки, Мелітополя, Запоріжжя. Якось, розговорившись з директоркою бібліотеки, Лариса сказала, що дуже хотіла б знайти якусь роботу у Львові, бо її підробітків в інтернеті ледве вистачає на оплату комунальних послуг і сяке таке харчування.
І директорка несподівано запропонувала їй місце у бібліотеці. Лариса давно не була такою щасливою, як би дивно це не звучало в період війни. У неї є дах над головою, хай навіть орендований, в неї є робота, є люди, які стали майже рідними. А головне, живі і здорові дві найдорожчі істоти – донька і кішка. А дасть Бог, буде і коханий чоловік, і міцна щаслива сім'я. Зараз найважливіше всіма силами наближати перемогу України. Ось така історія, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Всього вам доброго! До зустрічі!